Прошу включити там світло коло дверей, бо я не виджу, хто є в церкві. О, розвиднілося там вже все. Угу. Та батька нема, проповідь буде довга. На дворі? А, добре. Все, є Богданко. Тоді я спокійний за всіх парафіян. Добре. Ви знаєте, сьогодні маємо неділю, в якій ми згадуємо Діву Марію Неустанної помочі в її чудотворній іконі. І з другого боку, за порядку маємо читання про сотника. Я собі так думав, що вони одні з другим між собою якось не дуже в'яжуться. Але насправді зв'язок все ж таки є, і він в ній є. Давайте поговоримо про сотника. Що ми бачимо в цій історії? Перше, що зазвичай нам всім кидається в очі, це оздоровлення паралізованого хлопчини, який тяжко мучиться, і іди, хай тобі станеться за твоєю вірою, і слуга видужав тієї ж години. Що ми чуємо? Видужав тієї години. Вже і зараз. Це просто джекпот. Якби всім нам хотілося, щоб ми так мали такий досвід. Скільки хворих ми би своїх оздоровили, скільки би наших близьких були би ще з нами, скільки б ще чого могло зробитися, статися, якби хтось оздоровився, як наслідок не помер, не мучив бися, було би дуже і дуже добре. Але Бог не шкодує нам зцілень. Бог не той, який женеться за тим, щоб всі були здорові. Бог, який бачить більше, ніж бачимо ми, той, який є поза простором і часом, трансцендентний, є таке мудре слово, який здатний охопити теперішнє, імовірне майбутнє і минуле, який бачить причини і наслідки, він стримує себе, аби не зробити всіх здоровими, аби не зробити всім чудо, аби не поставити всіх на ноги. Це я так кажу, стримує себе по-людськи, Бог трохи по-інакшому то виглядає. Тому що в іншому місці ми знаходимо слова, де каже, краще тобі вийти в Царство Боже сліпим, кульгавим, без ока, без ноги, аніж здоровим кинути у темряву кромішню.
Бог робить чуда там, де і разом з ними дає можливість людині навернутися. Або як в цьому випадку робить чудо, опершись на здорову середину, здорову мотивацію, здорове прагнення цієї людини, опершись на його віру. Дивіться, як дуже часто Ісус робить чуда, оздоровляє, опершись на віру людини. Бо віра – це те, що дає бачити зміст і терпінню, і стражданню, і теперішньому, і майбутньому. Віра, вона не дивиться лише на тепер і зараз, але дивиться на людину цілісному, від початку і до її вічності. Не до кінця, а до вічності. Кінця в нас нема. Кінець мають песики, котики, тваринки і все решту. Навіть земля і небо мають кінець, а ми не маємо. Отже, що ми тут бачимо? Ми чуємо, слуга видужав, але не чуємо, нехай станеться за твоєю вірою. А яка була віра того чоловіка? Отець Роман Лаба нині чи вчора запустив коротеньке відео, мотивацію, як він любить казати, про віру, як її можна поміряти, чи можна її якось намацати, зміряти, зважити, охопити. Виявляється, можна. Наша віра пропорційна тому, як ми живемо, нашим ділам. От як ти віриш в Бога, якщо твоя віра велика, то ти живеш по-Божому, як Божа дитина, за Його правилами, законами. А навіть не за законом і правилами, а живеш за любов'ю. Це найвищий закон і джерело всякого закону. Давайте подивимося на віру цього чоловіка. Сотник, авторитет, командир гарнізону, командир частини, не буду називати командирів наших частин, але це великі начальники в кожному регіоні, в кожному місті, який має під собою велику силу людей. В той час сотня когорта, того вистачало, щоб тримати порядок у середньостатистичному місці, місті. І ось цей великий начальник, римлянин, поганин, вірить Ісусові. Ну, що йому вірити? А що йому вірити? Він представник окупаційної влади, він представник сили, він той, який представник держави, яка зневажає всі решту народ, їхню культуру, віру, релігію і все решту. І раптом цей чоловік поводиться як? Поводиться дуже незвично. Він вірить в Ісуса, довіряє Йому, вірить в Бога народу, якому, якого вони поневолили.
Звідки це взялося? Він мусив десь побачити, почути про цього Бога. Він мусив десь ставити собі питання життєві, на які його державні боги не давали йому відповідь. Він мусив стикатися у своєму пошуці, шукаючи Бога, міг подивитися на те, що, на що по замовченню він зневажав Бога і культуру, і нарід, який вони полонили, який не вартий чорного під нігтем на руці римлянина. І він не боявся туди заглянути, спитатися, а який цей Бог? В якого Бога вони вірять, а що цей Бог вміє, що він говорить і ким він є цей Бог. Він побачив, що цей Бог, Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог поневоленого народу, раптом вартий уваги і довіри. Вартий настільки, що він спускається зі свого п'єдесталу, сотника, командира частини, представника окупаційної влади, представника сили. Він опускається і з покорою приходить до якогось мандрівного вчителя і каже, я тобі вірю. Більше того, він навіть далі пішов, ніж віра, офіційна віра, яка представникою є еліта, храм, священство старозавітнє. Він пішов далі, бо він побачив, що ця віра розвивається в якомусь мандрівному учителеві Ісусові. Ось він представник Бога, можливо, і Бог. І до нього він схиляється. Навіть не прийшов там до первосвященника, слухай, як рівний до чуть меншого від себе, поможи моєму сину. Він приходить до Ісуса. У очах римлян, світу, кола його друзів, це опустити себе нижче листва. Як так можна? Його віра в Бога, його віра в Ісуса як представника цього Бога. Не будемо вдаватися в деталі, на більше він здатний, можливо, був бачити ще в той момент. Але його віра дозволила йому вийти і зійти з свого п'єдесталу, своєї гідності, почесті, свого авторитету і стати меншим від інших, і просити. І просити в покорі, називаючи себе, себе римлянина, називаючи негідним, зайти до мого дому. Ми співляємо, яка це віра і покора. Ще й заради кого? Ну, ще б за сина єдинородного. А це за слугу, за раба. Це взагалі м'якість, вразливість. Як так можна?
А йому розходився цей раб, розходився цей слуга. Бо він мав добре серце і йому за кожну людину розходилося. Особливо за це, яка близька йому, навіть якщо вона низького походження. Це людяність з великої букви. Це прикмета, яка належить Богові. Бути прихильним, любити. Цей чоловік був близький до Бога. І він приходить і отримує то, що просив. Бо Ісус бачить його віру. Коли я пам'ятаю свої перші образи, у нас в хаті висів образ Святого Миколая, такі фотографовані, великий, а другий був образ Матері Божої Неустанної помочі, теж такий самий великий. Я собі думав, що то е, Бог на Миколая, а на Марію, що його мама. Ну, це на початку так було. Миколай мені не дуже подобався, а та Марія мені ще менше подобалася. Це був такий темний образ, Марія якась там була насуплена. Та й загалом, коли я бачив образи цього Матері Божої Неустанної помочі, вони мені особливо не дуже подобалися. Чому вони не подобалися? Бо там Марія сумна, бо там темне тло, е- там щось незрозуміло, наше тернові вінки, списи і все решту. І це було якось, ну, не, не було такий образ, який зі свого вигляду просто тебе потягає. Тому я його не любив, мені не подобався. Але коли я прочитав вже в пізніші часи значення, символізм цієї ікони, я там на Фейсбуку перепостив, не буду вам переповідати. Символізм, чи можна знайти в соцмережах символізм цієї ікони, то вона набирає зовсім іншого значення, дуже глибокого. Вона яскраво, це такий підручник з науки маріології і христології, науки про Марію і науки про Ісуса, теологічної дисципліни. Там змістовно, закодовано, прописано про них все. І коли ти це пізнаєш, знаки і символи, ти починаєш любити цей образ. Бо Діву Марію ми по замовчуванню любимо.
І постає питання, а що спільного між образом непороч... неустанної помочі і нинішнім Євангелієм? А неможливо щось любити, коли ти його не знаєш, не пізнаєш. Коли ти не шукаєш інформації про когось чи про щось, аби воно тобі любилося. Цей сотник шукав інформацію про Бога. Він мав прагнення в своєму серці і за ним шукав. Не залишився на тому, що мене так мама виховала, я вирос в інтелігентній, знатній родимській родині, я все знаю, мені більше нічого не треба. Бо Бог сумнівами, пошуками, прагненнями серця його кликав і шукав. І він ішов за цим пошуком. Шукав інформацію, дивився навколо того, що, навколо, що йому зустрічається в житті, і Бог привів його пізнати себе, його полюбити. І з огляду на свою велику віру, яка виразилася в такій покорі, в такому поступку, він отримав ласку зцілення для близької йому людини. Діва Марія, образ непорочного зача... неустанної помочі, було для мене нелюблено, немилий цей образ, бо я його не знав. А тільки після того, коли я пізнав його, пошукав, прочитав, я починаю розуміти і любити цей образ і ще більше розуміти місію, функцію, статус Діви Марії для нас, для церкви. І це є дуже прекрасно. Отже, нинішній сотник і свято Діви Марії, яка не змучується, не втомлюється помагати своїм дітям, помагати нам, показує нам, що чим більше ми шукаємо Бога, чим більше ми шукаємо правди про Нього, тим більше ми Його любимо. А чим більше любимо через той потужний зв'язок любові, ми здатні від Бога бути більше наповнені добром, правдою, красом і здоров'ям. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.